Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би запропонувати вам свій коментар до деяких виступів українського державного начальства останніх днів. А в Україні наближаються вибори, отже, говорити вони будуть багато і чим далі, тим більше. Говорять вони головним чином із закордонними ЗМІ. В першу чергу для них важливо, що будуть думати і розуміти партнери і спонсори. Це, так би мовити, визначальне для української держави. З українцями їм говорити, в принципі, немає про що. Але почати я хочу з виступу голови, новопризначеного голови адміністрації президента, або, як це зараз називається, Офісу президента, пана Буданова. Він якраз виступив перед українською діловою аудиторією, якщо я не помиляюся, був якийсь захід, на якому він вирішив сказати слово. І в цьому слові він, зокрема, сказав про таке. Цитую слова Буданова. Україні потрібна неоіндустріалізація. Ми повинні дістати доступ до сучасних технологій і мати висококваліфіковану робочу силу. Це одне з головних завдань сьогодення. Що тут скажеш? Ну, в принципі, все позитивно. Тобто, як зазвичай, будь-який державний чиновник виступає за все хороше проти всього поганого. Але справа в тому, що коли ви слухаєте чиновника, вам треба розуміти, що мета, ціль не визначає те, як він буде діяти. Коли людина говорить про те, що вона хоче досягти, треба розуміти, якими засобами вона буде цього досягати. Тобто, коли Буданов говорить, що потрібно Україні, то, в принципі, тут нема про що сперечатись. Україні все практично потрібно. А от яким чином вони будуть або хочуть цього досягати? От в цьому головне питання. Тобто питання в засобах. І про засоби вони зазвичай нічого не говорять. Чому? Та тому що у держави немає ніяких засобів досягнення якихось цілей. Хіба що агресивне насильство. Тобто агресія, агресивне насильство – це єдиний засіб, яким може діяти держава. Вона може або залякувати, або примушувати, або в крайньому випадку підкупити тих, хто має якийсь вплив і значення. От і Буданов, він ні слова не сказав про те, як саме вони хочуть дістати доступ до сучасних технологій. Справа в тому, що якщо ви просто отримаєте їх із-за кордону, то треба розуміти, а хто тут буде користуватися цими технологіями? Звідки взяти цю висококваліфіковану робочу силу, про яку він говорить? І тут ми повертаємось до старої такої ідеї, яку часом висловлюють, коли йдеться про пострадянський простір. Один із американських бізнесменів на таких зустрічах з чиновниками Він якось сказав таку річ. Ви хочете мати молоко, але не хочете заводити корову. От, власне, в цій фразі якраз і вся суть. Тобто, що мав на увазі американський підприємець? Він казав, вам потрібен вільний ринок. І тоді ви будете мати і сучасні технології, і висококваліфіковану робочу силу. Без вільного ринку, якщо ви не заведете корову, ви не будете мати того молока, яке ви хочете отримати. І от Буданов якраз, він не збирається заводити тут корову. Він хоче отримати, або, як він каже, дістати доступ. Але від того, що ви дістанете доступ до чогось, життя не покращиться, тому що ефективно використовувати сучасні технології можна тільки в ринковому середовищі. Тільки люди задіяні в ринкових відносинах, тільки підприємці, вільні підприємці. Якщо ви передасте високі технології людям, які так чи інакше залежать від бюджету, які є частиною адміністративно-командної системи, то ці технології нічого вам не дадуть. Вони будуть просто змарновані. Або в кращому випадку працюватимуть на якусь частину своїх потужностей. Тим більше це йдеться і про висококваліфіковану робочу силу. Висока кваліфікація досягається тільки в ринкових умовах. Тільки там є стимули підвищувати свою кваліфікацію, тому що там є конкуренція. Там люди конкурують за робочі місця, а підприємці конкурують за високоякісну робочу силу. Цей процес, ці два фактично процеси, вони поєднуються і дають нам все краще і більш ефективну робочу силу. Тобто, фактично, все те, про що він говорить, треба замінити одною єдиною фразою. Україні потрібен вільний ринок. Все, решта з'явиться. Я хотів би звернути ще увагу на другу частину його заяви, в якій він сказав таке. Очевидно, що хоч яким героїчним і професійним було б наше військо, без сильної економіки армія не зможе захистити країну. Ну, що тут можна сказати? Приємно чути, що він повторює висновки, про які ми тут говоримо постійно. Якщо ви слухаєте мій YouTube канал, то ви чудово знаєте, що наша позиція полягає саме в цьому. Без сильної економіки армія нічим допомогти не зможе під час війни. Саме економіка, потужна економіка, вільна економіка є фактично головною засадою будь-яких гарантій безпеки, про які так багато говорять останнім часом в українському керівництві. І от він фактично говорить наступне, що навіть героїчне і професійне військо не може захистити країну без сильної економіки. Тут він згадує про це, мені так здається, просто для того, щоб пояснити, чому українська армія зараз не здатна захистити країну. Він фактично констатує факт, якого вони постійно намагаються уникнути. Пояснити, що проблеми залежать від зовнішньої допомоги, від того, що не постачають вчасно ракети, від того, що Захід не дає нам гроші, що Захід недостатньо тисне на Росію, що там якісь ще, значить, не працюють санкції і так далі. Хоча насправді ось Буданов говорить про ключову річ. Головне – це мати сильну економіку. І тоді армія буде здатна робити ті завдання, які перед нею стоять. Тобто, говорячи це, повторюю, вони не говорять про засоби, як вони збираються цього досягти, як вони збираються отримати цю сильну економіку. Якщо ви подивитесь на те, чим займається українська держава останнім часом, то вона далі руйнує українську економіку. Вона далі знищує підприємництво, вона далі знищує будь-яку взагалі робочу силу. Тобто тут же ні про яку високу кваліфікацію не йдеться. Всі ці заяви потрібно розглядати тільки виключно з точки зору, а чи йдеться там про засоби досягнення цих позитивних і відверто бажаних цілей. Ще одна частина його заяви звучить наступним чином. Повторюю, це він звертався до ділової аудиторії в Україні. Ще на початку 90-х років Україна належала до топової десятки світових держав із найкращими економічними показниками. Що тут можна сказати? Ну, для мене це дивно таке чути. На початку 90-х років Україна не належала до топової десятки. Так, їй дісталося у спадок ВВП Радянського Союзу, частина цього ВВП, але воно жодним чином не відповідало ніяким економічним показникам. Це були руїни радянського військово-промислового комплексу. Так, з точки зору підрахунків ВВП це було непогано виглядало. Але з точки зору якості життя, рівня життя, це були злидні. Як можна зараз говорити нам всім про те, що на початку 90-х Україна належала до топової десятки, невідомо. Тобто я не розумію, на що він розраховує. На відсутність будь-якої пам'яті, на відсутність будь-якої інформації про те, якою була Україна на початку 90-х.
Повторюю, з точки зору чисто підрахунку заліза якогось, так, нам досталося у спадок багато радянського заліза, але воно не мало жодної цінності, жодної вартості. Тут треба звернутися знову-таки до базових закономірностей економіки. Будь-які ресурси стають ресурсами економічними, а не просто матеріальними, тільки за наявності ринку, за наявності вільного ринку. Тобто підприємство може мати ціну тільки тоді, коли є фондовий ринок, і ви на цьому фондовому ринку можете отримати ціну цього вашого підприємства. За скільки це підприємство готові купити, підприємці, які готові працювати з ним. Те, що тут українська держава призначає якусь ціну, це не є, тут ринку ніякого немає, це взяті зі стелі цифри. Це те, про що писав свого часу Людвіг фон Мізес, який пояснював, чому у соціалізму немає перспективи, чому соціалізм неможливо реалізувати на практиці. Тому що там немає ринкових цін. А якщо немає ринкових цін, немає економічного розрахунку. А якщо немає економічного розрахунку, ви ведете господарство в темряві, в абсолютному невіданні, що скільки коштує, на що треба звертати увагу, на що ні. Те саме відбувається і в державі. Держава – це реалізація соціалістичного підходу, колективістського, так би мовити. І держава бере зі стелі оці всі цифри, показники і так далі. Тут немає економіки, бо немає ринку. Держава не є частиною ринкових відносин. Тобто, коли ми сьогодні чуємо оце від керівників української держави про якісь там показники і про те, що колись було дуже добре для України, а потім стало гірше, то тут ми розуміємо, що це просто банальне намагання протягнути нам ідею того, що за соціалізму, за тої старої радянської системи не все було так погано. Що нам треба просто навести лад, тобто навести знов-таки порядок, державний порядок в тому, що відбувається. І далі Буданов в своєму виступі пояснює. Десятиліття корупції та неефективного управління, 13 років тотальної війни підірвали нашу індустріальну міць. Не було ніякої індустріальної міці, розумієте? Були залишки індустріальної міці старої радянської адміністративно-командної системи, яка повністю збанкрутувала, яка була економічно абсолютно не здатною ні до чого. Тому Радянський Союз і зник за короткий термін, фактично. Тому що він саме був не здатен щось з себе показати в індустріальному і в економічному сенсі.
Не було ніякої економічної міці. Було розкрадання оцих всіх матеріальних ресурсів. Саме тому, що вони не були частиною економічних відносин. Українська держава, українське державне начальство змогло просто розкрасти все, що залишалося. Розібрати, розпродати, розтягнути. Це Буданов називає десятиліттями корупції. Корупція не може тривати десятиліттями. Якщо вона триває десятиліттями, то це вже система. Це система відносин. Це не корупція, бо корупція в буквальному сенсі означає руйнування чогось, щось порушення чогось. Тобто ви можете зруйнувати якусь систему, яка існує. Якщо ви руйнуєте десятиліттями щось, то це означає, що руйнування і є спосіб вашого існування, і є те, чим ви зайняті. Тобто не існує те, що руйнується. Корупція тривала десятиліття, тому що це і є спосіб існування держави. Слово корупція тут просто заводить, так би мовити, в оману. Я вже не кажу про згадку про 13 років тотальної війни. Ну, це просто звичайна стара радянська традиція списувати все на війну. За радянських часів нам пояснювали, чому немає масла в магазинах, тому що Гітлер свого часу напав. А от тут зараз нам будуть пояснювати постійно про те, що Путін винен в тому, що в нас немає чогось в нашій індустріальній міці, що її немає, тому що, значить, Путін свого часу щось робив не те. Згадка про неефективне управління, тобто що про те, що держава працювала якось не так, що проблема не в державі, не в тому, що вона не здатна вести економічну діяльність, що вона не здатна демонструвати взагалі якісь економічні результати, а в тому, що там щось було неефективно, тобто треба виправляти ситуацію, треба в державі щось підладнати, правильних людей посадити в ті крісла, в яких сидять неправильні люди. І дивіться, з'явиться якесь чудо, і ми отримуємо нашу індустріальну міць, якої там нам так не вистачає. До речі, оця згадка про індустріалізацію – це також свідома абсолютна маніпуляція. Це гра словами. Сьогодні ринок визначає, чи потрібна індустріалізація, чи потрібна якась інша форма реалізації економічної діяльності. Індустріалізація – це було захоплення радянського начальства, яке за допомогою нових великих підприємств промислових демонструвало переваги соціалізму свого часу. Сталін продав все, що можна продати на Захід, і на ці гроші найняв американців, які збудували йому індустрію.
Що вона дала радянським людям? Нічого, бідність. Так і тут. Згадка про якусь індустріалізацію нічого не означає. Це просто гра словами, стара гра словами затятого етатиста. Тільки ринок визначає, куди які ресурси мають бути спрямовані. Якщо на ринку будуть відчувати ефективність індустріального розвитку, туди будуть спрямовані інвестиції, і він буде розвиватися. Якщо нам буде потрібний більше фінансовий сектор чи сектор послуг, наприклад, як зараз відбувається в усьому світі, то це буде відбуватися і в Україні. Не треба сидіти в адміністрації президента і визначати, яка індустріалізація нам потрібна. Україна через це пройшла протягом радянського періоду, радянського правління, яке панувало тут десятки років. Тобто я зараз вбачаю от в цьому, що говорить Буданов, просто спробу почати створювати якусь нову історію України, української економіки, української політики. Вони починають писати якусь байку про те, як насправді було, значить, і до чого все прийшло. Знов таки з єдиною метою – виправдати державу. Приховати той факт, що саме держава стала причиною занепаду економічного. Саме тотальне втручання держави, шалене регулювання, абсурдні податки, некомпетентність тотальна в державі. Ось все це привело Україну до тої біди, в якій ми зараз перебуваємо. А вони там зараз сидять і думають про те, як би так все це подати, що от ми жили в якомусь фантастичному світі з індустріальною міцю, а потім от такі речі, як Путін, війна і неефективне управління, привели до того, що в нас є серйозні проблеми. Але знов-таки вихід полягає в тому, що нам хтось має дати доступ до сучасних технологій. Все це заміняється єдиним словом. Відмова від ринкової економіки, відмова від капіталізму, тотальне одержавлення всього. Ось про що говорить Буданов. І це колосальна небезпека, тому що насправді зараз дискусія має вестись не про те, як має закінчитись війна, а те, що буде з Україною після війни. І отут ми бачимо, що в українському керівництві, в українському начальстві панують абсолютно архаїчні, колективістські, комуністичні ідеї тотальної неоіндустріалізації, примусової неоіндустріалізації. Ще однією заявою, на яку я хотів би сьогодні звернути увагу, є слова Зеленського, які він висловив в інтерв'ю Пірсу Моргану. Зеленський активно дає зараз інтерв'ю західним ЗМІ. І от буквально напередодні вийшло його інтерв'ю Пірсу Моргану, де він, серед іншого, говорить таке. Я, звичайно, знаю, що роблю помилки.
Як і кожна людина, яка намагається щось робити в цьому житті. Що тут не так? Він не стільки говорить про те, як виглядають його помилки, він ні одного прикладу тут не навів. Як хоче замаскувати той простий факт, що його помилки відрізняються від помилок кожної людини, яка намагається щось робити. В чому полягає ця різниця? Вона полягає в тому, що оця кожна людина, яка намагається щось зробити в цьому житті, безумовно помиляється. Але вона несе відповідальність за свої помилки самостійно. Вона приймає на себе збитки внаслідок своїх помилок. Вона відповідає за свої помилки своїми грошима, своїми активами, своїми ресурсами, своїм часом і так далі. Тобто людина, яка помиляється, несе збитки. І ці збитки – це її особисті збитки. А як виглядають помилки, які робить президент України? Він відповідає за ці помилки? Ні. В тому та й секрет існування держави, що держава – це система, в якій чиновник, начальник, будь-яка людина, яка сидить на чолі держави, вона абсолютно звільняється від будь-яких наслідків своїх помилок. Вона може без кінця помилятися, вона може вдаватися до найжахливіших помилок. Ніякої відповідальності вона не несе. Ніяких збитків вона не зазнає. Чи Зеленський став біднішим, чи він щось втратив від того, що він помилявся? Ні, нічого, абсолютно нічого. Всі помилки лягають на людей, на оцих підлеглих держави. Повторюю, держава і є механізмом звільнення чиновників від відповідальності, від збитків, які несуть їхні помилки. Тобто чиновник, він залишає собі тільки прибутки, тільки доходи, а всі збитки він перекладає на населення. Отак працює держава. В тому і сенс того, що відбувається. Отже, коли президент говорить отак прямо, що я, як і кожна людина, роблю помилки. Ні. Це абсолютно різні речі, це абсолютно різні системи, які діють за різними правилами. Держава і суспільство, де працюють принципи права, ринку і спонтанних порядків. Тобто тут Зеленський відверто тримає нас за ідіотів. Що він далі говорить? Коли будь-які газети та ЗМІ в Україні говорять про якісь випадки корупції, то ось моя відповідь. Ми боремося з цим. І такі випадки є. Так, але ми будуємо велику антикорупційну інфраструктуру. Тут одразу кілька маніпуляцій. По-перше, корупція – це не випадки.
Ми тільки що чули від голови його офісу про те, що Україна жила десятиліттями в умовах корупції, і саме через корупцію ми отримали такий жахливий результат в економіці. Тут Зеленський говорить про якісь окремі випадки корупції. Тобто тут явно він намагається видати бажане за дійсне. Інша важлива річ. Ми боремося з цим. Ніхто і не заперечує. Боротьба з корупцією є частиною цієї системи корупції. Держава якраз і постійно, значить, демонструє нам боротьбу з корупцією. Хоча насправді будь-яка людина, яка має клепку в голові, розуміє чудово, що з корупцією боротися можна дуже просто. Ліквідувати підстави для корупції. Тобто обмежити державу і все. І не треба ніякої боротьби з корупцією і так далі, і так далі. Тобто, якби перед Зеленським стояло завдання до ліквідації корупції як такої, то ми бачили обмеження держави, обмеження державного регулювання, обмеження податків, обмеження втручання держави в життя людей. Але замість цього ми бачимо поглиблення втручання держави в наше життя і зростання масштабів боротьби з корупцією. Тому що боротьба з корупцією – це частина оцих корупційних процесів. Саме тому Зеленський і згадує під кінець про велику антикорупційну інфраструктуру. Тобто, уявіть собі, що там, в цій великій антикорупційній інфраструктурі, буде такий рівень корупції, якого ми ніколи ще не бачили. Тобто там будуть марнуватися гігантські ресурси. А все це буде робитись під гаслом «Ми боремося з корупцією». Що ви хочете? У нас окремі випадки, але велика інфраструктура боротьби з корупцією. Тобто тут ви відчуваєте протиріччя? Так, це просто абсурдна заява. Якщо розібратися в сенсі того, що він говорить, то тут не можна звести кінці з кінцями. Він говорить просто відверті дурниці, вважаючи аудиторію за повних ідіотів. До речі, цими днями ми довідались про те, що генерал Залужний, який нібито ще залишається послом України в Великій Британії, заявив про те, що контрнаступ 23-го року провалився, бо Зеленський не виділив потрібних ресурсів. Це до питання помилок. От хто тут помилився? Зеленський нібито помилився, вважає Залужний. Хто ніс відповідальність? Ніхто, ні Залужний, ні Зеленський не поніс ніякої відповідальності. Хто відповідав за їхні помилки або за їхні рішення, які виявилися хибними? Люди, які воюють. Загиблі, тисячі загиблих. Ось хто прийняв на себе відповідальність за їхні помилки. Отак виглядають помилки державного начальства.
Поєднувати ці помилки і помилки звичайних людей, які, повторюю, несуть повну відповідальність за них і несуть на собі всі збитки від своїх помилок. Це просто не поважати здоровий глузд. Це не поважати людей, до яких ти звертаєшся. На цьому я хотів би сьогодні закінчити. В наступному випуску, я думаю, я детальніше зупинюся на новинах, і ми там звернемось до тем, які зараз обговорюються. Переговори в Женеві, наслідки цих переговорів, результати певних процесів, які відбуваються в Європі тощо. А на цьому в мене все. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. До побачення.